Раджу усім жителям Москви запастися заспокійливим, адже безпілотників у небі стане ще більше. І поки червона Скабєєва від страху малює коричневі лінії на фронті, ми поговоримо про усі подробиці майбутніх атак Б П Л А на російську столицю. Ви на каналі Сейчас, мене звати Софія Кожевник. Полетіли. В Головному управлінні розвідки України попередили мешканців Москви про збільшення атак безпілотників. За словами представника ГУР Андрія Юсова, протиповітряна оборона столиці Р Ф не здатна захистити своїх громадян в умовах триваючої ескалації війни. Цитую. Поняття безпеки все більше віддаляється від жителів Москви. Весь світ продовжує бачити, що російська оборонна система і країна, яка претендує на провідну роль на ринку озброєнь, неефективна, застаріла і не може адекватно відповідати на сучасні виклики. З огляду на динаміку останніх місяців, кількість, географію та інтенсивність логічно припустити збільшення кількості щоденних атак. Також, за його словами, це все є наслідком керівництва кремлівського диктатора Владіміра Путіна, який продовжує вести до деградації системи державного управління своєї країни. Але в Кремлі все ж як-ніяк, але готуються до майбутніх атак безпілотниками. Відтак в місцевих телеграм-каналах публікують фото, де патрульні поліцейські в столиці Р Ф гуляють містом не з пістолетами, а з антидроновими рушницями. Тож в Москві, як бачимо, паніки немає. Скоріш за все, переозброєнню поліцейських передував черговий наліт безпілотниками під Москвою. За оновленою інформацією, в Кремлі одинадцятого серпня готувалися до атаки одразу трьох Б П Л А. В результаті, як повідомив мер столиці Р Ф Сергій Собянін, два збили, проте куди подівся третій і досі невідомо. Нагадаю, що зранку одинадцятого серпня до Москви, вже як додому, завітали залізні птахи. Через це у місцевому аеропорту Внуково знову звернули килими і на деякий час закрили повітряний простір над ним. Пізніше стало відомо, що Б П Л А впав і вибухнув десь у районі Карамишевської набережної на північному заході Москви, спричинивши густий дим над містом і сполохавши москвичей. Проте російські пропагандисти обходять теми атак по Московії стороною, адже їх турбують ракети «Таурус», які Німеччина, можливо, передасть Україні. А відтак Скабєєва вже намалювала від страху коричневі лінії, бо боїться, як би їм не прилетіло внаслідок поставок цих ракет.
Готов объявить о поставке крылатых ракет «Таурус» с дальностью полета более пятисот километров. Это весь Крым, Ростов, Краснодарский край. То есть не просто красная линия, это наша бурая-бурая линия.
Але поки одні мовчать про атаки дронами по столиці Р Ф, інші від них тікають. Норвезький футболіст московського «Динамо» Матіас Норман вирішив розірвати контракт з росіянами. І ні, не через санкції, а через атаку дронів на Москва-Сіті. Спортсмен злякався і вирішив втекти з Росії в цілях своєї безпеки. За словами видання The Guardian, атаки безпілотників на Москву проводяться з двома цілями, а саме підняти бойовий дух народу і викликати у російської громадськості питання про те, чи здатний Путін їх захистити. Наразі західні партнери, які раніше негативно ставилися до атак по столиці Р Ф, вважають, що наша країна має право використовувати свої ресурси для дестабілізації путінського режиму. А як ви думаєте, чи будуть над Москвою і далі літати дрони? Та яка доля спіткає громадян Р Ф після попередження українського ГУР? Пишіть свої думки у коментарях, а щоб у росіян ще більше підгорало, поставте цьому відео лайк та підпишіться на наш канал, аби цей ролик побачило якомога більше людей. Проте не перемикайтеся, адже вже за мить ви побачите, як палає не тільки у росіян, а й в самій Р Ф. Більше подробиць вже за мить.
Третій день на Росії тривожно. Підмосков'я палає. У ніч на п'ятницю, одинадцятого серпня, у Московській області виникла масштабна пожежа. Вогонь і дим було видно за кілометри від місця горіння. Яка причина інциденту цього разу та які відмазки на неї знайшли російська влада, розповім просто зараз на каналі Сейчас. Навіть у темну пору доби яскраво світилося підмосковне Одінцово. Тамтешні телеграм-канали писали, мовляв, палає склад. Очевидці зливали у мережу відео горіння, яке було важко не помітити з усіх куточків міста. Ось, до прикладу, кілька кадрів, які були зафільмовані із абсолютно різних точок. Судячи з них, можете оцінити масштаб пожежі.
Чувствую.
Російське пропагандистське агентство ТАСС з посиланням на прес-службу Головного управління ем ен ес по Московській області підтвердило, що там таки загорівся саме склад. Цитую. В Одінцово Московської області на Зеленій вулиці будинку тридцять А загорівся склад на площі дві тисячі квадратних метрів. Інформація про постраждалих не надходила, сказано в повідомленні. Як виявилося, у будівлі, яку охопила стихія, розташовувалися склади двох логістичних фірм, склад пивоварної компанії, а також організація прийому вторинної сировини. По всій площі обрушилася покрівля та перекриття. При цьому, додам цікаву деталь. Жителі навколишніх будинків скаржилися, що через пожежу смердить смаженою гумою. А ще місцеві повідомляють, що перед пожежею було чути вибухи.
Щодо постраждалих, вони таки були. Щонайменше одна людина – це місцевий сторож. Він стрибнув із другого поверху. За попередніми даними, чоловік зламав ребра та його забрала швидка допомога. Про це інформує, зокрема, російський паблік «База». Аж о сьомій п'ятдесят п'ять відкрите горіння рятувальникам вдалося ліквідувати. Встановленням всіх обставин надзвичайної події тепер займається прокуратура Московської області. На цьому ж пригоди москвичів не закінчуються. Вночі не дала спокійно поспати пожежа, а зранку росіян розбурхав невідомий літальний апарат у небі. Через нібито атаку безпілотника близько десятої години довелося знову закрити московський аеропорт Внуково. На летовищах російської столиці запровадили план «Килим» задля безпеки польотів цивільних повітряних суден, як там зазначають. Залізного птаха бачили у небі місцеві. А потім інтернет-спільнота росіян опублікували сповіщення, що безпілотник вибухнув в районі Карамишевської набережної на північному заході Москви. На відео видно наслідки детонації – густий дим над містом.
Да, беспилотник прилетел прямо сюда.
Беспилотник?
Ага.
Чуть до нас не долетел.
Время над Внуково, в, это, над Внуково закрыли пространство.
Так он вообще до нас не долетел чуть-чуть.
Офигеть. Шлюз приземлился.
Ой, господи помилуй, какой кошмар, а.
А ось і сам момент прильоту. Зверніть увагу на спалах у верхньому лівому куті відео. Мер Білокам'яної Сергій Собянін написав у своєму телеграм наступне, зацитую. Було здійснено спробу прольоту на місто одного безпілотника. Внаслідок роботи П П О він був ліквідований. Під час падіння уламків у районі Карамишевської набережної ніхто не постраждав. Серйозних руйнувань немає. Екстрені служби працюють на місці. Я ж нагадаю, що атаки на російську столицю та околиці стаються останнім часом із завидною регулярністю та вже ледь не щодня. Так, у ніч на десяте серпня пожежа спалахнула поблизу летовища Домодєдово Московської області. Перед загорянням там чули вибух, а за офіційними даними загорівся автосервіс. Ну а що скажете ви про такі постійні повітряні тривоги для москвичів? Напишіть свою думку в коментарях. Якщо такий ролик вам сподобався, натискайте свої вподобайки та не забудьте підписатися на ютуб канал Сейчас.